Голос, бо твій голос щедра повінь, я мов колос, зелен колос нею повен, жовтий лист паде і виросте зелений, а ти в пісні будеш завжди біля мене.
Я Катерина Скороход. Мені 14 років і все своє життя живу в Чернігові. Чернігів – місто моїх спогадів і моїх людей. Я дуже творча. Іноді мені здається, що мистецтво – це маленький сенс мого життя. Але коли думаю про великий, то розумію, що великим сенсом теж буде мистецтво. На початку 2024 року я почала активно цікавитися літературою. У квітні мала вже декілька написаних віршів. Для мене поезія – це спосіб бути почутою. Вона дуже рятує, коли треба поговорити, але немає з ким. Вона – це творчість. Вона читає книги, малює щось там на стіні, пише вірші і поеми. Вона талановита, хіба ні? Її друзі – це перо і кисть, абзаци, речення і їхній сенс, малюнки, якими сповнена кімната, ненадруковані книжки, яким вона ще створить текст. Вона вкладає в творчість душу, перебирає рими в голові, виписує цитати, що так сильно її душать, ховає творчість у стіні. Вона пише в шухляду, самокритика на висоті, та коли переборе сумнів, здобуде перемогу. І не раз, і ні, не у вісні. Навіщо гніваєш себе думками? Навіщо ти мовчиш про це? Не можеш ти думками заспокоїти себе, і я не можу заспокоїти тебе словами. Мене хвилює стадія твого прийняття, тебе, натомість, хвилюю я. Я знаю, що живу станом першим, ти, здається, станом другим. Напевно, завтра вже настане завтра. Воно візьме усе зі вчора. Думки, емоції, самотність і болючу рану. А через рік чи буде все так само? Усе, можливо, зміниться на краще, життя надбає нових фарб, і ти отримаєш новий для себе скарб, але минуле згадувати подекуди все тяжче й тяжче.
Де ти, спокою? Де ховаєшся ти, мій спокою? Де живеш ти? Знаєш, я іноді так сумую. Знаєш, я так хочу тебе обійняти. Ти – це легкість душі. Ти – це віра у себе. Де ти, легкосте моєї душі? Чому ховаєшся від мене? Я люблю вірші про спокій і згадувати твої теплі долоні. Я так сумую за тобою й ними, і сподіваюся, не плачеш ти за мною. Ці спогади важко порівнювати з тепер, їх важко викидати з важкої голови. Інколи я хочу міцно обійняти себе, натомість міцно обіймаю інших людей. Сенс без сенсу. Чи має життя сенс? Чи це як раптова смерть для живого і народження для мертвого? Чи помилка під час читання головної зі сцен? Життя не безбарвне, воно обирає новий колір кожен новий день. Поети пишуть вірші, обирають вірити в себе і силу слова, навіть якщо часом пишеться гірше. Іноді людей засуджують за їхню просту думку, і через те деякі потрапляють у дурку. Багатьох вчать зрікатися власних переконань. Люди шукають сенс життя, вони не бачать простого, прагнуть лише чужого, вони не помічають, як входять в стан каяття. Сенс, буває, не має сенсу, а ти живеш, читаєш головну зі сцен, маєш власну думку, пишеш вірші, не потрапляєш в дурку. Ось він, твій сенс.
Я дуже вдячна вам всім, дуже вдячна вам за підтримку, за якусь віру, що в цьому, ну, в цій компанії людей я відчуваю себе дуже комфортно. І такого давно не було, тому що, ну, не було такої якоїсь компанії. Тут я можу відкритися, тут я можу поговорити про те, що болить. І, ну, це робить мене справжньою. Тут я забула навіть якось, що таке війна, бо кожен <laughs> вечір, коли це вмиваєшся десь 11 година ночі, і летить шахед, і ти так, треба в коридорчик. І ти сидиш то хвилин 40 в коридорчику, поки той шахед кудись улетить. Я забула взагалі про те, що в мене в школі якісь там погані стосунки з однокласниками чи щось таке. Типу, якщо раніше я була на цьому зациклена, то зараз ні, я на цьому не зациклена, я дуже вдячна. От. І взагалі я вас дуже всіх люблю, я дуже сподіваюся, що ми будемо далі якось спілкуватися.